Всім привіт! Черговий огляд на танчик восьмого рівня Sentinelle. Зараз він у нас з'явився в грі, в розіграшу. Даний розіграш варто крутити тільки тим, хто вже зібрався з дука-, з думками і готовий отримати собі даний танчик в ангар. <clears throat> Даний розіграш пропоную вам розглядати саме не як розіграш, а як безпосередня купівля даного танчика, тому що шанси випадіння тут такі надто-надто скромні. І в цілому тут нуль крапка два нуль три, тобто можна сказати, що ніколи. Ціна всієї рулетки коштує, не рулетки, розіграша, да, розробники називаються розіграш, коштує в районі чотирнадцяти тисяч золота, там чи тринадцять вісімсот, чи якось так. В цілому, якщо так розібратися, для танчика восьмого рівня це відносно свіжий танк. Він буквально десь, може, місяців чотири-п'ять назад був у контейнерах за золото із шансом випадіння, да, там певним три відсотки чи чотири, не пам'ятаю. От, а тут ось це така перша поява, перша можливість отримати даний танчик гарантовано, якщо ви е, прокрутите даний розіграш до сом-, до самого-самого кінця. От, і в кого є там чотирнадцять тисяч золота, і ви хочете придбати даний танчик собі в ангар, розраховуйте саме на таку кількість золота. В кого там лише півтора тисячі, дві-три тисячі, не рекомендую крутити навіть один раз, тому що вам буде випадати там або срібло, або X, ікс три, або оці от бустери. В цілому не сильно вигодно. От, е, скажете, чотирнадцять тисяч за, за танк восьмого рівня це занадто дорого. Десь з вами я погоджуся, але в цілому за свіжий танк а, зазвичай політика така цінова, да, у компанії, вона ось така. Свіжі танки спочатку продаються дорожче, а потім вони стають дешевше, дешевше, дешевше. Тому ось таке, чотирнадцять тисяч золота, якщо готові, можете прокрутити дану рулетку. Якщо у вас менше є золота, ніж чотирнадцять тисяч, але ви хочете цей танк, тоді зачекайте краще пізніше, десь його купите, можливо, десь на якомусь аукціоні, розпродажу або де-інде. Давайте перейдемо тепер до технічних характеристик танків. До технічних характеристик, да, даного танку розб-, <laughs> розберемо вогневу міць, бронювання, в чому особливість даного танчика і тому подібне. І так, давайте почнемо, напевно, спочатку з бронювання. Це в нас важкий танк, він має систему барабану, це, про це трошки пізніше. Переходимо, саме подивимося, як даний танчик буде виглядати у прицілі. Да? Так, де це в нас тут? Отут. Ось у нас танчик, це він дивиться сам на себе на каліброваних снарядах. На каліброваних снарядах у нас пробиття буде двісті тридцять вісім міліметрів, що більш ніж достатньо для восьмого рівня. І ми бачимо, так, дійсно, танчик доволі непогано броньований. От, але є от таке вікно, в яке можна закидати, є лючок, який можна пробивати, і є здоровий нижній бронелист, який також можна пробивати. Якщо ви захочете а, грати від борту, тут наче з бортом все плюс-мінус, якби було б непогано, крім ось цього трикутника, в який також спокійно буде залітати бронебійка.
Е, якщо вімкнемо кумулятиви, кумулятиви тут люті, двісті дев'яносто чотири міліметри пробиття на каліброваних снарядах, це дуже багато для восьмого рівня, і ми бачимо, що він сам себе може спокійно пробивати навіть в лоб башти. Якщо стояти від рельєфу, це також його не спасе, все одно будемо пробивати. Хіба що будете якось мансити баштою, крутити, десь дуло підставити, і тоді, можливо, снаряд танканете, але це не точно. По фугасах. Фугаси в нього сімдесят три міліметри, сам себе не фугасить ні в лоб, ні в бік, да, фугаситься він тільки ось сюди, ззаді в корму. <clears throat> Так, я оце не можу зрозуміти, це накладка чи не накладка. Ну ні, пише, що пробивається. Да? Сюди також можна і в потилицю башти пробивати, і ззаді сюди всю накладочку. Давайте подивимося ось так ще по бронюванню. Да, да, він, це не накладка, це прям бронювання танчику, да, таке от. Тут у нас п'ятдесят п'ять міліметрів, от танчики, в кого фугаси більше, ніж п'ятдесят п'ять міліметрів, можуть потилицю башти пробивати, а в корму фугаситься із сорока п'яти міліметрів, тому якось так, будете знати. Ось так танк виглядає, тут бачимо багатенько броні є, от в, від бронебійних, але від кумулятивів від двісті дев'яносто чотири міліметри це, в принципі, нас не буде спасати все одно. Ось таке бронювання танчику. Переходимо тепер безпосередньо до технічних характеристик, що по гарматі, як там воно пробивається і тому подібне. І так, спорядження. В спорядженнях в нас є вольфрамовий сердечник. Це вже непогано. Рекомендую катати універсальний ремкомплект, малий ремкомплект і сердечник. Хай буде так. Далі, по амуніції. Тут все стандартно. Б К там також достатня кількість, можете собі заряджати, як вам там зручно. По обладнанні я ставлю калібровані снаряди, ставимо зведення. Зведення не найкраще, п'ять секунд, це дуже багато. І кінцева в нас доволі непогана, нуль двісті шістдесят дев'ять. Ставимо захисний комплекс, посилену броню, тому що в нас, в принципі, місцями є непогане бронювання. Також ставимо ящик з інструментами, оптика, підкручені оберти. Він, в принципі, на місці не дуже так і крутиться, тому краще хай будуть підкручені оберти. Я поставив першокласне спорядження для того, щоб нам вистачало саме вольфрама. <clears throat> Хай буде так. І що в нас по самій гарматі? Давайте розберемося. Д П М всього-навсього дві тисячі, але це в нас барабан з системою дозарядки. У нас є, пардон, пардон, почекайте, ні, це звичайний барабан, вибачаюся. У нас є звичайний барабан, який кадешиться чотирнадцять, майже п'ятнадцять секунд, але є в нас три снаряди в магазині. От, три снаряди в магазині, які стріляють кожних вісім секунд. А, система схожа щось до Йоха, знаєте, є такий американець Йоха або ІС третій. От, і тут також є схожа система. Тобто три постріла ви умовно стріляєте з періодичністю вісім секунд, а от е, далі вам потрібно зарядити повністю барабан умовний цей, да, п'ятнадцять секунд, і ви далі продовжуєте, продовжуєте стріляти. Вже в нас таке було. Пробиття в нас хороше, в нас є нормальний тип снаряда і бронебійний кумулятив. Бронебійний має середню шкоду триста п'ятдесят, кумулятив е, триста. Використовуйте фугаси, фугаси тут нормально шмалять по чотириста сорок, е, шкоди середньої. По кавенах вниз маємо сім, вгору двадцять. В принципі, ось такі от характеристики гармати. Е, гармата косовата в плані того, що поганенька стабілізація і дуже довго зводиться. В цьому весь мінус даної гармати, ну і відповідно низьковатий Д П М. Е, тут я ще виділив вам Progetto це п'ятдесят. Чому? Тому що, ось дивіться, раз. Нікого не нагадує, да? Ось Sentinelle, ось Progetto це п'ятдесят п'ять. Дивіться, не переплутайте. Е, так, звичайно, Progetto можна поміняти вже, це стокова башта, да? По-, поміняти вже на прокачану башту, він, м, змінює зовнішній вигляд в цілому. От, але башта дуже схожа на Sentinelle, тому якби ми бачимо певну, певну схожість обох танчиків. Вони що ззаді, тільки тут ззаді пустота, ось такий екранчик, да? А в Sentinelle оце уже частина, яка відноситься до самого танчику, її можна пробивати фугасами сюди. Тому таке. Е, давайте зіграємо два-три поєдинка, катнем, подивимося, що воно як, включимо і зустрічний, і перевага. І подивимося, як він себе почуває саме в поєдинку. І, можливо, хтось думав його прикупити, або вже купив даний танчик, або, можливо, комусь випав він із якогось містичного контейнера. Да? От. Подивитись, що за ігролад, як воно і що, як грається даний танчик у звичайного гравця посереднього, таким, як я являюся. До речі, запрошую на стріми, хто вперше мене дивиться, стріми майже кожного дня, там п'ять-шість разів на тиждень, з дев'ятої по п'ятнадцяту годину ми катаємо, стрімимо, проходимо різноманітні події, івенти і тому подібне. Так, дивіться, на гору я їхати не буду, тому що в нас переважно важкий сетап, і я так думаю, що всі будуть грати е, місто. Да? І ми також станемо, пограємо місто. Так, хто куди роз'їхався? Це проти сьомого рівня ми попалися. Угу. О, дивіться, як непогано. Так, пробили мене. Мені не дають постріляти. Мої ж не дають постріляти. Ой-ой-ой, там дивіться. Непогано, непогано. Круга виїхала. Де не пробив анігілятора. Оце імба. Так, зараз розіграємося, бо я сьогодні ще не грав. Це перший бій, заскакую. Перший бій. Давай. Все, забрали, фраг є. А тепер йдемо в ка де на п'ятнадцять секунд. І кадешимо наших три снаряда. І кадешимо наших три снаряда. Так, все. Барабанчик повний. Давайте будемо робити атаку. О, він стоїть так непогано. Так, танканули. Вже два фрага маємо. Так, не забуваємо, що в нас є ось отака ось штука, сердечник називається. Не дозвівся. п'ять секунд зведення, треба було зводитись. Моя помилка.
Так, чотириста сімнадцять. Так, у нього там дозарядка. Давайте в клінч підемо. Так, все шикарно. У нас шкоди мало, тисяча двісті шкоди поки що. Ну там ще є по кому стріляти, поїхали. Так, в мене шістсот здоров'я залишилось. Трішки менше половини. Ой, хорошо, борщик там розрядився. Так, анігілятора давайте постріляємо. Раз. Ох, а це хто альфовий такий? А, це Блейз сьомого рівня. Нічого собі у нього альфа вилітає. Так, у нас мінус борщ. У нас мінус борщ. Там ота ПТшка може мене забрати. Сьомого рівня стички. Не дав мені постріляти. Наш борщ вліз в приціл. Я, так, півтора тисячі шкоди ми зробили. Зробили два фраги всього-навсього. Ось такий отбій. Так, і тут не встигаємо. А я в світлі. Габаритний танк. Надто довгий, зверніть увагу. Надто довгий. Ну, десь там, десь там він сидить собі. Так, е, хочу вам сказати новину. В наступному оновленні, яке буде вже в грудні місяці, на початку, м, відмітки в нас з'явилися в грі World of Tanks Blitz. І позначки, позначки на гарматі з'являться також вже й на восьмому рівні. Тобто в грудні можна вже брати позначки на гарматі на восьмому рівні. Тому приємно. Хто чекав, для вас приємна новина. Так, все, три фрага зробили, тисячу дев'ятсот середньої дали. Як для восьмого рівня, така шкода непогана. Давайте зараз зіграємо ще пару поєдинків на цьому танчику. Е, не подобається довгувате зведення на цьому танку. О, тут ще нам пощастило, що не було рельєфу, тут сім КВНів. Якби це не найгірший показник, да, але можна було б і краще. О, а тут проти дев'ятого рівня відразу ми попалися зараз і подивимося заодне, е, що воно і як проти дев'ятого рівня грати. Пробиття нам насправді вистачає проти дев'яток. Навіть м, проти того ж Е сімдесят п'ять нам вистачить бронепробиття. Так, до речі, кому сподобався огляд, е, хто хоче, може огляд на якісь інші танчики, можете писати в коментарях, е, пропонувати варіанти. І чи в цілому взагалі потрібні огляди на танки. Е, Я, наприклад, останнім часом на восьмому рівні нема в мене мотивації грати. От е, в грудні місяці ведуть відмітки на восьмий рівень, е, стріми будуть і по восьмих рівнях. Поки що м, до наступного оновлення стріми будуть виключно дев'ятий десятий рівень. От, і берем, берем там потрошки якісь позначки.
Так, давайте попробуємо від центра від'їхати. Можливо, там вони будуть зараз їхати всі гуртом, як завжди. Так, Е сімдесят п'ять не доїхав. А, він щось і не пробує їхати. Ох ти йо. А вони то роз'їхались нестандартно. Зводимося. Бачите, довге зведення дуже. Дуже довге зведення. І вісім секунд в барабані це, це не барабан. Це, ну, дивіться, ви оцей танчик, якщо хто там буде купляти, е, не розглядайте його як барабан. Розглядайте його як просто танчик із циклічною гарматою, доволі специфічною. Е, по типу Йоха е, колекційного або по типу Іса третього, це дуже схожа система. Тому саме як барабан даний танк можете навіть не розглядати. Цей танк, я б не сказав би, що він прям дуже поганий, але це точно не імба на восьмому рівні. На восьмому рівні багато хороших танків, які, як на мене, цікавіші будуть. Той самий Бізонте буде цікавіший. У нього є Д П М в три тисячі, а тут дві тисячі. А це, я вам скажу, величезна різниця просто. тисячу Д П М на восьмому рівні. Так, ну, в мене сердечник. Давайте почекаємо, щоб зарядився сердечник. Ні, все одно не пройшла альфа по шкоді. М, Є одна проблемка, знаєте яка? Проблемка заключається в тому, що я пішов в фул ка де. Так, а на мене їдуть два танчика, да? Ой, і я помилився тут. Тут, да, тут, тут я рак. Так, це добре. Це добре. У нас цілить дев'ятка. Угу. О, хорошо. А куди, куди, куди мій постріл дівся? Да, і тут я пограв, напевно. Ні, танканув, танканув. Ну, трохи є броні. Трошки є броні. Так, добре, живем. Живемо поки що. Ну, танканули майже два ка, слухайте. Майже два ка тан-, танка-, танканули, танканули. Ну що, мене прога? Прога заб'є, да? Ні, я забив прогу дві триста. Ну, ось такий от бій. Бачите, виживав як міг. Щось танкує. Щось трошки та танкує цей танчик. Якщо ховати нижній бронелист, він у нас надто великий нижній бронелист, да, то можна щось і танканути.
Так, що тут? Андрей не хоче грати на п'ятдесят Т П, да? Або лиш качає, або щось танчик бачить і без камуфляжа, без нічого. Е, я не обираю якісь там топові реплеї, топові бої. В лайв режимі заїхав, показав, як конкретно грається танчик, щоб ви мали для себе розуміння. А потім приймаєте рішення, потрібен вам такий новий француз, да, за чотирнадцять тисяч на восьмому рівні чи ні. Хоча в цілому бій вийшов доволі непоганий, як, як для восьмого рівня. Ось дві тисячі сімсот я дав, шкоди дві тисячі чотириста заблокував. Як на мене, непогано. Давайте подивимося, команда як зіграла. Ну, в цілому, так як грають на восьмому рівні. Так, поїхали далі. Давайте ще один бій зіграємо. Так, так, так. Проти вісьмого граємо. Угу. М. Так, граунд танк там проти нас буде. Дуже об'єкт двісті п'ятдесят два і Кейлер. Ну, такі не самі приємні танки, якщо чесно. Не картонні. Ай, Кейлер. Куди, куди їде? Ні? Ну, поїхали, поїхали місто грати. Не буду я. Е, танчик повільний. <clears throat> Можна було б поїхати підтримати СТ, якби в мене трошки більш жвавіший був танк. Да? А так як він повільнуватий, то краще вже поїхати на напрямок важких танків і попробувати там відіграти. Так, головне не упоротись. Головне нам не упоротись. Так, там бачу вже ел те ес те є на точці, воюють. Наші продавлять, я думаю, да. Так, хорошо, там перемога. Практично на тому напрямку. Так, не спішимо, давайте тут глянемо. Угу. Так, є в нас, є в нас на центрі танчик, є в нас і двісті п'ятдесят два У виїхав. Так, а тут я поспішив. Блін, може не треба було йти в КД. Ну добре, да, давайте я об'їду на Кейлера поїду. Можливо, і не потрібно було йти. Кейлер там уже. Хоча ні, в цілому піде, піде. В цілому піде. Так, добре. Давайте, давайте на нього будемо скамити вже. Якщо підбивати, то підбивати Кейлера. Ой, хорошо. Хороша альфа вийшла. Термін дії спорядження для того, щоб саме ось цього сердечника вам вистачало на барабан. Тобто, коли там плюс тридцять три до термін дії спорядження, вам якраз буде його вистачати на один барабан.
Так, там бітер засканився на мене. Бітер, ну, неприємний там ба-, барабанчик у танка, дозарядка постійно на п'ять снарядів. Так, тут у нас а, а, альфа горить. Угу. Блін, танк завжди заряджений цей бітер, бачите? Так, ну, по ідеї я його заберу. Так і воно і вийшло. Ще одна теж завжди заряджена прожетто. Так, двісті, двісті дали. Не знаю, чи я встигну. Давайте на двісті п'ятдесят два У. Ой. Ну, буквально секунди не вистачило, я би його пробив. А, давайте ще один бій зіграємо. Щоб не трижем, давайте чотири поєдинки зіграємо. Угу. Так, давайте ще один бій зіграємо. Проти дев'яток. Ми були проти вісімок, ми були проти дев'яток, це знову проти дев'яток. М, Раз були проти сьомого рівня. Так, ну дивіться, тут, м, в теорії, а, важкий сетап, треба їхати де? Точку грати. Нема сенсу їхати на ес те напрямок. Ну, я особисто не бачу сенсу туди їхати. Так, е, бачите, ось сімсот п'ятдесят два набагато швидше, ніж я, він і стартанув краще. От, і вже встиг навіть мене обігнати. Тут, е, танк, е, має таку певну особливість, що він повільний. Танчик повільний. Угу. Так, ПТшка в них там є. СТ також там на тому напрямку. Цікаво, чи їхні важкі танки поїхали з ними їм допомагати. Чи ми десь тут зустрінемо їх? Ну вони ще не світяться, дивіться. Ні, ні один важкий танк з їхньої команди не світиться. Цікаво. Може там АФК засідка, як варіант. Так і воно є. Тип з катком. Так, давайте зводимося, зводимося. Зведення капець, п'ять секунд. Так, каточок дав. Угу. Ну все, один пограв. Добре, йдемо в КД. Так, ми бачимо, що вся команда продавила напрямок СТ, і важкі танки в тому числі поїхала. Єдиний, бачите, від стада відбився. А, елементарна порада. Вам потрібно їхати з усіма. Тобто самі на напрямок ніколи не їдьте, бо відіграєте як ем ікс п'ятдесят двадцять. п'ятдесят сто двадцять. Перше правило бліцу – їхати туди, куди їде більшість, якщо ви там не знаєте напрямків.
Дуже, дуже довге зведення. Дивно, що я не пробив, насправді, там воно наче й якби мало було пробити. Так, оп-оп-оп-оп, ано. Так, непогано. Непогано, до речі, давайте підемо в ка де. І потихеньку будемо підкрадатися. Повільний танк. Танк повільний, танк без ДПМу. М, Важкий танк, да, в нас є певна кількість здоров'я, є яка не яка броня. Е, СТ-шок будемо танчити, от сто відсотків, навіть деяких важких танків будемо танчити від голови. От, головне перекрити ні-, нижній бронелист цьому танку. Да, там надто великі кути були у ПТшки. Не проб'єш. Я чомусь вирішив, що мені вистачить майже. Ні, ні, бачите, воно попадає в червоне, вона качається танчик, то, то сіре, то червоне, то сіре, то червоне. Я два рази в червоне попав. Блін, рахунок три три, ще програємо, слухайте. Ще програємо. Так, ано. Ано, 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 ано. Так, добре. Тут танканули СТшку. А, там на фугах, напевно, грає. Фугасна СТшка. Ой, а це погано, що триста альфи вилетіло, слухайте. Це прям погано. Угу. Так, ну надо жити. Там Еміль, блін, напевно, у нього ще один снаряд є. Ох, хорошо, дивись, як він стріляє. Фугасами молодець. Насправді на СТ молодець. Так, цього ми прибрали. О, дивись, він шотний, його не потрібно відпускати. Е, пу-пу-пу. А тут ще прийдеться тащити. Звідси нельзя падати. Ось, е, с-, звідти не можна падати, бо там застрягає танк. Ось. Якби я тако через той кущ поїхав, зазвичай тут застрягає танк. Вже не один раз я попадався. Такий капкан. Та ти що, ні, ну, слухайте, там якийсь професіонал грає. Він прям фугасами закидає добре.
Не встиг. Не затащив катку. Ні, молодець там Центуріон, зараз подивимося навіть статистику гравця. Грає непогано. <clears throat> Броньований танк хоч і в мене, да, важкий, але людина прям попадав. Дві тисячі шкоди я дав, щось наші подохли швидко. Угу. Давайте подивимось Центуріона. Майстра взяв, напевно. Ні, першу ступінь. Ну да, бачите, тут людина має нормальний відсоток перемог. От, щось та знає. Ось такий був огляд на Sentinelle, танчик восьмого рівня, француз із барабаном на три снаряда, але барабан не розглядайте як барабан, розглядайте цю гармату як звичайний цикл. От, просто що четвертий снаряд у вас буде кадешитись не вісім секунд, а п'ятнадцять секунд. От і все. В танчика із приємного те, що в нього хороше бронепробиття, є сердечник. Із, можна ще до приємного, ну, типу, певна броня якась є, да, від восьмого рівня, від СТ-шок точно. З мінусів дуже довге зведення, п'ять секунд, він повільний, він має низький Д П М дві тисячі одиниць, ну, якось так, ну, такий от танчик. Хто придбав, пишіть, чи придбали той танчик, хто там передумав його купляти, можете написати, що передумав. От, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі, залітайте до мене на стрім. З дев'ятої до п'ятнадцятої стрімимо. Так що все, дядьки, я всім подякував, хто дивився даний огляд. І до наступного огляду на черговий танчик. Пишіть, пишіть, на який танк зробити огляд. Всім пока-пока.